Якщо ви коли-небудь користувалися залізничним транспортом, то швидше за все помічали дивні білі смужки, нанесені на стовпи вздовж залізниці. Навіщо ж вони потрібні? З обох боків від залізничних колій на стовпи електропередач наноситься знак, який являє собою три білі горизонтальні смужки, що чергуються з чотирма чорними. Крім цього, бувають такі самі знаки, але доповнені ще однією вертикальною смужкою чорного кольору. Знаки можуть бути не тільки намальовані на стовпах, але й кріпитися на них у вигляді окремих щитів. Вони призначені для машиністів, але не для всіх, а лише для тих, хто керує електровозом. Машиністам тепловозів цей знак не цікавий. Контактна мережа залізниці – це складна технічна споруда. Вона може бути як змінного струму, так і постійного. Обладнання електрифікації шляхів – це не просто дроти, що тягнуться від стовпа до стовпа протягом сотень кілометрів. Це цілий комплекс. І як будь-яке інше обладнання, воно може виходити з ладу та вимагати ремонту. Але як тоді рухатися електровозом, якщо обладнання контактної мережі вийшло з ладу? Для того, щоб оптимізувати роботу залізниці, інженери вирішили розділити контактну мережу на безліч самостійних ділянок, не пов'язаних одна з однією. І якщо на одній ділянці сталася поломка, інші ділянки продовжують працювати, і відповідно електровози на них можуть продовжувати рух. Подібний поділ на сектори необхідний для підвищення безпеки і стабільності роботи залізниці. Між цими секторами існують розриви чи нейтральні вставки. Якщо контактна мережа працює на змінному струмі, між її секціями створюються повітряні проміжки. Якщо мережа працює на постійному струмі, то між її секціями створюються нейтральні вставки. Білі смужки на стовпах інформують машиніста про такі проміжки та вставки. Зебра на стовпі, перекреслена чорною смугою, повідомляє машиніста про початок повітряного проміжку або нейтральну вставку. Така сама зебра без чорної вертикальної смуги повідомляє про завершення повітряного проміжку або нейтральної вставки. Перед в'їздом на таку ділянку машиніст зобов'язаний зняти струм. Проходяться ці ділянки накатом без тяги електродвигунів на швидкості не нижче 20 км на годину. Зупинятися у повітряних проміжках та нейтральних вставках із піднятим струмоприймачем заборонено. Зазвичай ці ділянки невеликі та проходяться швидко. Крім цього, в деяких випадках уздовж залізниці можуть встановлюватися і тимчасові сигнальні знаки, підготуватися до опускання струмоприймача, опустити і підняти струмоприймач. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.